Вдруг він лисий вообще, а? Ну таке ж може бути, правда? Може й може. А це хто такий? Е! Руки сюди, блін, на стіл поклала, щоб я побачив. Звісно ж, це рагу стільки, що на голові виросли, то ж у всіх ростуть пальці на голові. Що, у вас не ростуть? Ні, ну я до своїх просто тако согнув назад, то де їх не видно. Клоун дойде до клоуна. Оце, звісно, ситуація. Мені здається, після цих слів мене зараз сожруть. Думаю, ти вже так само заскучив, а можливо й заскучила за цією грою, як і я. Тож я вирішив вернутися, пограти ще разочок на потіху публіці в гру That's Not My Neighbor, но бо це не мій сусід, якщо ми перекладаємо на українську мову, і вирішив вибрати я Nightmaremode. Я так само, як і ви, жду, коли вже ці розробники випустять нарешті її нове оновлення. Що ж там можна ще цікавого додати? Я уверен, що можна дуже багато всього цікавого додати, але вже пройшло скільки? дев'яносто днів, по-моєму, я дивився сьогодні. Сьогоднішній день зйомки цього відео пройшло вже дев'яносто днів, і, на жаль, ще й досі не вийшло абсолютно нічого новенького. І тут навіть, по-моєму, і гра навіть не оновлювалася. Ну, нічого страшного. Та, вибачайте, що говорю трохи, може, якось на ніс, може, якось не так сильно приємно, як би вам того хотілося. Оце в мене просто голос такий. <laughs> Ну, в мене просто зараз алергічний період, дуже тяжко, якщо чесно. З ним можете, до речі, написати, як ви боретеся, якщо у вас є алергія, що ви п'єте, які таблетки, чим бризгаєте носа, бо це ужас просто. Все, давайте будемо розпочинати, хватить уже тут ниття. Як ми бачимо, в нас прийшов наш нічний кошмарик. Зараз ми подивимося, хто... Ох, який у нас списочок, ніхрена собі, нормально тут нам додали людей так-то взяти. Ну, точніше, як людей, не зовсім то вони є люди, та будемо чесні, тут чотири руки виросли в когось на потилиці, а в декого воно тут трохи цей, в когось прищі, в когось там якісь пухирці, а в декого просто очі появляються лишні. Ну, теж таке буває, що, що, що зробити? Ну, блін, ну немає ніяких мазій, немає ніякого лічення, приходиться так жити. Коротше, хто у нас тут? Барбатос, Барбар, Барбарум якийсь, коротше, Барбадос, да, прийшов до нас. Перша папочка, друга вкладочка, вже я даже заскучав за цими папочками, вкладочками. Барбатос, Барбарам. Окей, такий вроді є. Я постараюсь бути реально уважним, але чесно, нічого не обіцяю. Реально, в мене зараз одна <laughs> єдина мисля в голові — це те, не сьорбати носом, бо те, що соплей до хреніще, да, не можна. Все, треба записати відос, треба порадувати своїх любимих підписчиків і не тільки. Так, айдішечку ми зараз перевіримо. Хто ти у нас? Human Hunter, ти у нас полювальник на людей? Добре. Давай зовнішній вигляд зразу перевірю. п'ятнадцять, в тебе є рогів, в тебе маленький ніс, в тебе два татуювання і в тебе великі зуби. А також ти маєш маленькі очі. Добре, добре, давай я це все сховаю. Айдішечку, до речі, що там, шостий місяць, сімдесят другий рік, нам це підходить, Д Д Д лого в нього присутнє. Ось, а також тут в нас в Entry Request, тож Д Д Д лого є, ніби воно правильне, окей. Окей, по цьому ти мені поки підходиш, давай не подивимося, що те дві татуїровочки. Ніби правильно, великі зуби є, маленькі очі теж є, маленький ніс теж є. Давай подивимося татуїровочки, чи вони підходять, бо тому що тут ігра дуже любить сильно тебе підставляти, так би мовити, подкалувати на тих моментах, що типу татуїровка не така. Все, ти програв тільки за те, що в персонажа, якого ти пропустив, не така татуїровка. Ну, блін, треба виглядатись, реально треба виглядатись в ці всі діла-ділішки. Ніби, ніби такі самі, реально. Скільки там має бути? п'ятнадцять років. Добре, зараз перерахую.
Ну, ніби такі самі в нього татуювання. Ще зовнішній вигляд, тут ця, тож ця штучка є, це теж є, добре. Добре, ніби тут він по всьому мені підходить, давай гляну на роги. А, до речі, вуха же ще можуть бути не такі. Тут хоч і нічого не сказано, але вуха, ну ніби правильні. Окей. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять рогів є. Окей, Барбатос Барбарам. А, ну, думаю, що тут айдішечку можна і не перевіряти, мені здається, вона правильна. Давайте Entry Request гляну, що ти тут у нас проживаєш. Ти проживаєш в другій квартирі на першому поверсі. Окей, пропускаю. Мені здається, він правильний. Сподіваюся, він мені зараз не всадить ножа в спину. Не хотілося б зразу з першого разу проігрувати, чесно кажучи. І, походу, я не проіграв. Ха, класно, мені це подобається, це взагалі прекрасно, реально. Мені тільки не хватало за що проігрувати. Так, а ну-ка, Entry Request мені, будь ласка, бо того, що ці свої айдішечки. Да, Дагда Кром Крауч. Дагда Кром Крауч, третя папочка, четверта вкладочка. Окей, добре. Зараз ми це все подивимося. Давай заховаю першу вкладочку, візьму третю. Ой, третю папочку, яка там друга вкладочка, третя вкладочка, четверта, четверта вкладочка. О. А, так, окей, Дагда Кром Крауч, ніби правильно, він у нас Soul Scare Crow якийсь, коротше, щось він там з душами робить, щось дуже запрещене і дуже інтересне, ну, це ви можете теж в коментах написати, що він там з ними робить, от, всякі фанфіки вітаються. Так, зовнішній вигляд, зараз перевіримо, він носить картуз, в нього є зашитий рот, в нього велика голова і в нього маска на лиці. Окей, маску я бачу, шляпу я його бачу, зашитий рот я теж ніби як бачу, кругла голова теж, як ви бачите, в нього є. А, окей, айдішечка, що тут в тебе? одинадцятий місяць, сімдесят п'ятий рік нам підходить, Д Д Д лого правильне, Дагда Кром Крауч, ніби все ок. А ну-ка, що тут по фотці? Ну, ні, ніби окей. Волосся, тільки оці от волосики мене цікавлять, вони в нього є? Чи нема? Просто бачиш, тут вони обрізані, типу, непонятно, я не пам'ятаю. Вдруг це, блін, ця, ну, якби зовнішній вигляд, він по цьому не підходить. Вдруг він без волос. Вдруг він лисий вообще, а? Ну таке ж може бути, правда? Може й може. Окей, айдішечка, давай подивимося. Де, де лого теж є, все правильно. Дагда Кром Крауч, окей, ніби правильно. А що він тут? З астрального кругу він вертається, і він щось там лякав деякі душі, окей. В принципі, це його робота, ніби правильно. Ох, боже, він так віддалився, мене аж це злякало трошки. Окей, по всьому іншому він нам підходить. Добре, Дагда, давай чек-ліст твій, я відмічу, що ти мені підходиш. Давай пропущу. Ладно, я, можливо, можливо, я не правий, звісно, можливо, він і неправильний. Все може бути. Мені оці паузи дуже не подобаються, реально так довго ждеш, що іноді ти починаєш тірятися, чи воно зараз тебе схватить, чи зараз, блін, все-таки ти пройдеш. І коли ти вже на секундочку подумав, що все, от зараз ти вже пройдеш, ні, він тебе приходить, тако хрясь, і кінець. На тому ігра закінчується. Звісно, вміють розробники зробити такі от інтересні западляночки, правда ж? Так, Оркус Диспатор, Оркус Диспатор, третя папка, перша вкладка. Даже міняти папочку не прийдеться, дивися, ну третя папка, перша вкладка, зразу відкрию. Оркус Диспатор.
Е, колекціонер шкір, він у нас зовнішній вигляд. Давай зразу подивлюся. В нього є маска, окей. В нього ці очі світяться, в нього довга велика посмішка і в нього темна шкіра. Темна шкіра є, довга велика посмішка теж, як бачите, вона в нього є. Очі світяться, наче як, маска є. Очі, тут я, я пам'ятаю з минулого разу, що очі треба прям вглядатися в його очі, тому що очі в нього можуть бути от прям, це, це прям може бути проблема, що в нього, типа, очі буде написано, що не такі, і все. І типа це вже неправильно. Ну, блін, така гра. На, на уважність. Хочете себе, до речі, перевірити, то собі скачайте, встановіть гру, пограйте. Реально. Уважність вона дуже сильно тренує. Окей, я вроді би по всьому остальному тебе перевірив, тільки айдішку треба глянути. Д Д Д лого правильне, Оркус Діспатер, одинадцятий місяць, вісімдесят сьомий рік. Тоже наче все ок, мені все підходить. Тут, а що в нас ти напишеш? Д Д Д лого є, Оркус Діспатер, ну все наче окей, з астрального цього кругу він повертається. Проживає він в першій квартирі на третьому поверсі. Це теж правда. Перша квартира, третій поверх. А ну-ка, мені от здається, що треба глянути айдішечку. Реально, що оцей челік, він прийшов з неправильною айдішкою, треба перевірити номер. Я впевнений, що тут щось не так. Колекціонер шкіри, ти кажеш, да? Ну добре. Колекціонуй собі на здоров'я. шістдесят три двадцять п'ять, двадцять п'ять дев'яносто вісім, сорок дев'ять, шістдесят чотири. А ну-ка, сюди мені. шістдесят три двадцять п'ять, двадцять п'ять дев'яносто вісім, сорок дев'ять, шістдесят чотири. Ти дивися, ну, блін, правильно, ніхрена собі. Хм, окей, добре. Правильно, то правильно. Давай тоді тебе буду пропускати, подивимося, що там буде зі мною зараз. Ой, закрити, закрити, чуть не забув, ти дивися, ну. Зараз би якийсь клоун, як тут прохреначок проскочив би мені. Він тільки... А це хто такий? Е! А, я ж граю на... Боже, я граю ж на цьому. Я ж раніше грав на одному комп'ютері, тепер граю на другому, типу ігру перевстановив, а досягнення то не збереглися. Це ж челік, який приходить за цією картиночкою, з якій можна перейти на сайт і подивитися там, типа, якісь тупо загадкові символи, він з якогось там таємного братства, типу, чи що, ну, коротше. Це все можна буде подивитися, глянути, але там, в принципі, нічого цікавого немає. Дякую тобі за цю листівочку, я собі неї залишу. То, виходить, до мене ще й бомжик може завітати, до речі. А реально ж може зайти. О, ну ти в нас вообще, ну така красотка, та ти що? Прийшла і оторвала... Ну ладно, не будемо. Так, показуй на мені свою айдішечку. Ліліт, Ліліту, Ліліт. І зараз ми будемо це все ізучати. А, ні, подожди. Чи ні, не подожди, не подожди. А ну-ка, де там перша папочка, четверта вкладочка? Давай на третю папочку я покладу. Перша папочка, четверта вкладочка сюди. Ліліт, Ліліту, Ліліт. Хорошо. Вона у нас відьма. Вона в нас має зовнішній вигляд. Має маленький носик, має е, ці, як вони називаються, господи, Очі, очі, оці от намальовані. От, а, має ще там сережечки, має п'ять татуювань очей. А, ні, стоп, що це Pointed Ears. А, а, боже, боже, все, все. Пірсінг вух, короче. І має клики. Клики в неї є, сережечки я бачу, пірсінг теж бачу, намальовані очі п'ять штук. один, два, три, чотири, п'ять. Окей, ці, походу, настоящі, так що їх рахувати не треба, як я розумію. Добре, по цьому ти вроді як нам підходиш. Айдішечка твоя, Д Д Д лого правильне, Ліліт, Ліліту, Ліліт, теж ніби правильно, десятий місяць, шістдесят сьомий рік. Напомню всім, хто забув, що у нас п'ятдесят п'ятий рік, тобто вона нам підходить добренько. І entry request твій, Д Д Д лого, все добре. Тут що ти в нас тут проживає? Ой, в астральну кругу ти повертаєшся з якогось там перформанса відьм, коротше, я поняв, з косплей вечеринки повертаєшся. Хорошо. Тут ти нам теж по всьому підходиш. Ну, не бачу сенсу затримувати, виходить. А, ні, подожди, перевірити ж цей. Перевірити айдішечку. сімнадцять двадцять п'ять, тридцять п'ять двадцять сім, сімнадцять двадцять п'ять. Козирний номерочок, конечно, сімнадцять двадцять п'ять, тридцять п'ять двадцять сім, сімнадцять двадцять п'ять. Правильно? Добре. Без питань тоді. Відмічаю, що ти по всьому мені підходиш. Проходь, будь ласка. Надіюсь, ти вспіла, бо я там так бистро клацаю, тиць-пиць, блін, і все. Ну, вроді окей. <laughs> Я вже, я вже повірив, що мене так хочуть, блін, сожрати. Ну ні, мене так просто, блін, не зробиш. Я так, кстати, доволі хорошо йду. Мені здається, після цих слів мене зараз сожруть. Я більш ніж уверений. Просто скріньте, чекайте, записуйте. Так, Другія Флеуретту. Перша папочка, перша вкладочка. А що я щось хотів четверту сказати? А що я хотів сказати четверту? Непонятно. Ну ладно. Так, перша папочка, перша вкладочка. Окей. Другія Флеуретту. Боже, яке ж те замудрене ім'я, блін. Як у цих двадцять чотири пальця, таке ім'я в тебе таке підходяще. Так, вибачаюся за сьорбання, але я вже пояснював на початку відео. Так, Entry Request, де твій? Показуй но. Дякую. Дякую за Entry Request. Давай ми його зразу і подивимося, цей Entry Request. А ну-ка. Д Д Д лого правильне, все окей з ним. Ти в нас тут повертаєшся з астрального кругу чи в астральний круг, я щось так не не розумію, але ти повертаєшся в перші апартаменти на першому поверсі. Ну тут, звісно, все не поспориш з тобою, все на першому поверсі. Д Д Д лого правильне, друге Флеуретто, ніби теж правильно. Хоча я не скажу, що я сильно виглядувався в ті букви, так що може, може і неправильно, я откуда знаю. Зараз повглядуюся. Так, четвертий місяць, шістдесят восьмий рік підходить. Добре, давай тепер по зовнішньому вигляду пройдемося бистренько. двадцять чотири пальця в неї має бути. Окей, зараз посчитаю. А руки считаються чи ні? Руки сюди, блін, на стіл поклала, щоб я побачив. двадцять чотири їх чи ні? А то, блін, може це разом з ними рахується, не тільки ті, що тут на голові. Ладно, я шуткую, звісно. Звісно ж, це рахується тільки ті, що на голові виросли, то що у всіх ростуть пальці на голові. Що, у вас не ростуть? Ні, ну я до своїх просто тако согнув назад, то де їх не видно. Що ти тут у нас? Nightmare Designer. Та мені до, до сраки, ти все одно не говориш, ким ти працюєш в своєму Entry Request, так що не будемо це дивитися. Ти в нас маєш багато очей. Добре, ти маєш маленький ніс, в тебе Е, е, ці є сережечки, і в тебе руки ростуть з голови. Окей, руки ростуть з голови. Так воно і є, багато очей я бачу, маленький носик є. В принципі, по цьому ти підходиш, двадцять чотири пальця тільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вже щось неправильно, подожди. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ну ладно. Окей, правильно. ай ді номер свій, будь ласка, одинадцять шістдесят шість. Ні, лучше звідси, лучше звідси. одинадцять шістдесят шість, вісімдесят два, одинадцять, дев'ятнадцять, вісімдесят дев'ять. одинадцять шістдесят шість, вісімдесят два, одинадцять, один, дев'ятнадцять, вісімдесят дев'ять. Та бляха, всі правильні, ви що, блін, тут всі прети, всі правильні чи що? Я не можу поняти. А де ж неправильні? Де ж ці всякі, блін, подставні челіки? Я що, зараз до клоуна дойду? Клоун дойде до клоуна. Оце, звісно, ситуація. Хто кого, блін, не розвеселить. Ні, ну ти, блін, братанчик, я вже тебе вже пропускав. Ти, ну, давай, ну, піди, піди погуляй поки. Єбать, ти мене, блядь, поучити рішила ще ігра, як мені крутити е, оцей, блін, телефон? Алло, я вже настільки старий, що я цими телефонами ще пользуюся, ще з друзями созванювався, щоб в двір вийти погуляти. Алло, я і сам знаю, як його крутити. Я розумію, що, конечно, новому поколенню не понять цих всіх новомодних штук, от, точніше, старперських штук, але все-таки. Ну, блін. Кстати, можна поставити лайк, написати в коментах, хто застав ці телефончики, реально. От ти застав ці телефончики? Чи, може, ти застала ці телефони? Чи хоча б кнопочки, там, де треба нажимати по цих кнопочках. Вот. Було прикольно, прикольний був, точніше, час, отак скажу. Ні, ну і сьогодні якась серія просто, я не можу, ти подивися, ще й прийшов цей наш бомжик, який хоче позадавати нам всякі інтересні, прикольні запитання. Окей, добре, давай, давай, позадавай мені питання. Зараз ми вспомнимо, що тут треба відповідати. Зараз я пошукаю відповіді і тоді вже будемо відповідати, рішати всі його ребуси, задачки. Виписав я відповіді на усі його питання, отак от вони виглядають, от вам всі його відповіді. Якщо, до речі, вам вас цікавлять відповіді на всі питання цього бомжика, вони є в мене в Тіктоці, ось розділені на шість частинок, там є всі відповіді і всі переклади, вам же я просто оставлю на монтажі. Тут переклад зроблю, та і все, я думаю, на тому не будемо ми на цьому дуже багато витрачати часу. А також оставлю, може, в своєму телеграм-каналі, така непогана подводка, теж усі ці відповіді, які в мене тут записані. Давайте бистренько пройдемо. Перше, у нас тут якийсь фавкіс має бути, да, фавкіс. Пам'ятаю, це програма, яка щось там змінює лиця, чи що, щось типу таке для інстаграма, чи може для снапчата. Ну, хто шарить, хто пользується, той знає. Я так думаю, да, це правильно, ну я знаю, що це правильно, звісно. Я вже не перший раз з тобою тебе зустрічаю, ми просто в петлі времени, це вже інша альтернативна реальність, в якій ще ми з тобою не бачились. Так, тут, а, блін, головне тут не запутатися. Три букви М, далі буква D, три букви С, далі буква L, далі три букви X, буква V і три букви I. Раз, два, три. Окей, вроді би це має бути правильно. Да, це правильно, окей. Щоб поняти, скільки це взагалі.
Безкінечність, от що максимум. <laughs> Так, Вojtech, якийсь тут у мене написано. Во, Во, Войтек, Вojtech. Названня як будто якоїсь, блін, фірми, яка робить зброю, знаєте. Я не знаю, ну, от мені, мені так здається. Типа Siemens і Wojtek десь то тако рядышком мають іти між собою. Так, Зулгуруб тут в нас. Це в нас точно із ігри World of Warcraft. Зул. Отака от, іменно отакий, мабуть, апостроф, по-моєму, не отакий, а отакий, як оцей, от, що перший в мене. На це зверніть увагу, бо тоді буде неправильно. Якщо ви напишете той другий апостроф, так, Зулгуруб, Гуруб, Зулгуруб. Да, до речі, ще раз звертаю вашу увагу, що у вас тут знизу переклад написаний, можете читати його, якщо вам цікаво, що тут, про що йдеться. Так, далі. Відповідь у нас тут S C P нуль тридцять вісім. S C P нуль тридцять вісім. По-моєму, без різниці, якими буквами писати, великими чи маленькими. Це правильно. Це, мабуть, з ігри... З ігри, боже, ігра там треба було за цього, за віруса іграти, забув, як вона називається. От. І тут у нас сорок п'ять триста шістдесят. сорок п'ять триста шістдесят. Все, всі відповіді. Дякую за вашу увагу. Дай мені цього розовенького чи який там золотенького бомжика. О, сюди, сюди, ще разочок. Боже, я такий довольний, я вам чесно говорю. Серйозно, я давно вже не був таким довольним. Вот, як будто перший раз його получаю, хоча по факту сам же свого відео, оце от, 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 свого ж відео, свого ж тіктока списав. Ну, але все равно, все равно. Приємненько, приємненько. Не зря старався раніше, от воно мені пригодилося. От для чого це все я і роблю. Так, тут у нас прийшов наступненький хокеїст якийсь, да? Вже маску пора було би зняти. Ну що ж ти, хлопчику, ну блін, вертаєшся з хокею, то вже знімай ту маску, не треба по ній по вулиці ходити, ще подумають щось дурне, блін. Ще мінти пов'яжуть. Ахпуч, Ікс Балбаль... Ікс Бальба, коротше, якийсь Ахпуч Ікс Бальба. Третя папочка, третя вкладочка, третя папочка, третя вкладочка. Ахпуч є такий, Ікс Бальба є такий, хорошо. Бонні Брейкер, костолом, понятно. Понятно, ладно, вибачай, можеш, можеш і в масці ходити. Я, я ж не знав, що ти костолом, откуда мені було знати? Ти що? Все, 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 тихо, тихо, тихо. Зараз, зараз, я уверений, що ти правильний. Зараз те пропустимо. Так, ти тут проживаєш, е, твої апартаменти на третьому поверсі, в треть, ой, треті апартаменти на третьому поверсі. Де де лого в тебе є, воно правильне, окей. А, так, стоп, не сюди. Хотів айдішечку глянути. Ахпуч, Ікс Бальба. Правильно, навірно. дванадцятий місяць, вісімдесят другий рік. Нам підходить, Д Д Д лого теж правильне в нього. Окей, підходиш по цьому, давай зовнішній вигляд твій подивимося. Що тут по зовнішньому вигляду? Так, ти в нас маєш маску. Так воно і є. Вроді як, в тебе кругла голова. Так воно і є, вроді як. А в тебе коротке волосся, теж кругле лице і маленькі очі. Маленькі очі я бачу, давай тільки фоточку порівняю. Ніби да, ніби такі мають бути. Маленькі очі я бачу, маска в нього є, коротке волосся в нього є. Що там ще має бути, я вже й забув.
Кругла голова. Кругла голова теж в нього є. Е, і круглі вуха, во, круглі вуха. Круглі вуха є, кругла голова теж ж вроді, да? Да. Ну все, ніби правильно, дай айдішку перевірю. п'ятдесят шість сорок вісім, дев'яносто п'ять двадцять один, тридцять шість сорок сім. Окей, зараз ми перевіримо. п'ятдесят шість сорок вісім, дев'яносто п'ять двадцять один, тридцять шість сорок сім. Тоже наче би правильно. Ну, ладно, раз ви всі такі правильні тут, а то я тебе пропущу. Надіюсь, ти мені зараз кості не поламаєш, блін, костолом. Звук такий дивний був. Ніби зараз мене щось сожре. Сука, я так і знав, блядь. Я так і знав, що це виродок, блядь, він, він неправильний. От не надо було мені до нього дойобуватись в самому началі. От то, оце от доїбався просто так і получив пізди. На тобі. Щастя, яке мені привалило, бляха, я був близький до клоуна, реально був близький. Що це в мене таке за це привітання? Мене, що за те, що мене сожрали? Дякую. Не надо було мене з цим вітати. Не вау, звісно, я зіграв. Але ладно. Така от вийшла серія у нас невеличка, малесенька, але можете неї підтримати лайком, тоді обов'язково вийде наступна якомога швидше. Я побачу, що вам ще досі цікава ця гра. Кому, до речі, цікава ця гра? Ну, газаніть лайкусиком, ну реально, якщо вам цікаво це дивитися, чим більше лайків, тим більше ймовірність, що серія вийде. Я ж тоді так бачу, що вам це подобається і знімаю тоді побільше того контенту, який вам подобається. З вами був Batthed, всім удачі і всім пока-пока.